Да.
Є інфа?
Треба щось думати.
Треба щось думати, Іван, тобі це не понятно.
Та я знав, що ти будеш зараз там за мапою сидіти, я хотів, бляха, попробувати
Блядь, ти такий звук просто
Все, все, давайте, в мене є план, давайте, робимо так, як по
зафейкувати, але.
А, типа, як в кіберспорті, типа,
плану.
Ладно, напиши мне, Ваня, що ти хочеш зробити?
Да.
А я сам не вмію, я вообще так не вмію.
Закупіть, закупіть смоки, закупіть смоки, йдіть за мною, всі, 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 шарк, шарк.
Вони там прям так роблять.
Да, да, да.
Всі, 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 добрий день.
Та почекайте, не так було по плану.
Другий mid. Ілля, вони другий mid.
Всі сюди сядьте.
Я впевнений,
Або йдемо сюди, вертаємося, вертаємося.
Чому нам проблема, щоб один просто харасив, другий добивав?
Боже, я не можу. Подивися, один сірий, інший Iron Zews.
Один за все ФК встав, блядь. Блядь. Зараз час закінчиться. В Iron Zeus бомба, він став АФК, хлопці, блядь.
Да, я понял.
Де?
Вибий в нього бомбу, вбий його, вбий його.
Там АФК він досі там на другому міду.
Добре, я понял.
Так, тихо, давай, Гаврик зі мною.
Давай. Смоки є, якщо що.
Та це вже тепер не важно.
Я чув смок тільки що.
План пішов не по плану. Заткнися.
Це Iron Zews пішов не по плану, блядь. Я чекаю спину.
Серий, серий, йдемо вже разом.
Ваня, йди вперед. Іди вперед, я чекаю спину.
Все, заходимо на. Ой.
Да, все правильно.
Та, пленте, пленте, пленте.
Так, давай тут. Я, блядь, я заплантити не можу. Та я не можу заплантити. Так, хлопче. Давай отак от зробимо.
Я серйозно?
Та ні. Ой, блядь.
Я бачу твій чат, блядь, Ілюха.
Я знаю.
Ти вирішив так типу повийобувати, що ти занадто крутий, щоб писати тільки чат тімейтів.
Дивіться, план такий.
Так само, можемо ще раз одне й те ж саме.
Закупіть. Ні, ні, тихо, тихо, закупіть смоки і зараз всі за мною підемо.
Давай.
Мені здається, що вони двоє підуть кудись.
Зараз він так фейкує, робить вигляд, що фейкує, а насправді він не фейкує.
Другий стріляв, зустрічай їх.
Давайте всі одночасно. Та швидко, швидко, нема часу.
Дем, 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 дем.
Сірий тяне.
Що, давай закидаємо.
Все, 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 все закинули, все, що могли. Тоді погнали. Так, яма чиста, яма чиста. Що там зліва?
Двоє в мене.
Добре. Я тут на своїй волні, якщо що.
А, в мене plant, що ви мовчите?
Та Ваня, ну, блядь, ну що ти тупиш під смоками, блядь, стоїмо.
Дурак, блядь.
Та ви мовчите щось.
Блядь. О, Ванек, ти що, блядь?
Апарти! Мінус 79, мочить однохіловий. Та справа, справа, Гаврик.
Чек, блядь.
І зліва теж.
Та я за то і боюсь, блядь.
Та він же зліз за партію.
Ах, курва, зліва зайшов.
Твой мене!
Давай, давай, давай. Да, о, ну кінець-то, добре, добре.
Блядь. А, тут то я одного по голові дав, чи що?
Да.
О, боже.
Бля.
Я не можу дивитись за Гавриком, який.
Спрацювалась, Ванячка, давай ще раз. Купляйте всі смоки. Це не така вже й хуйова ідея, бо вони нам навіть темпу не давали.
Я вже закінчую.
Пацани, я йду їсти, зараз буду.
Ти долбоєб, Anal Zews, блядь. Це весь наш план.
Поки що та. Я йому такий head дав і просто мене анігілірував.
Що?
Боже.
Досвідос, блядь! Ай ви холдите там, блядь.
<laughs>
Та йдіть на плент, ви терористи, ви можете четверо в нас в когось одного влітати. Чому так ви не робите?
Я не знаю, я так. Подивися, ми йдемо в апарти, я кажу всі разом, я випригую, Гаврик після мене, Серий стоїть ще 2 секунди теж, ніби в нього якісь глюки в мозгах.
Я би
Недавно була ситуація, я вбив Ілю, я по тобі стріляю, ти по мені, з Ілюхою вроді би, і цей.
Дем, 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 Ілюха, йдем.
І Серий просто на мене зирить, йому навіть не цікаво.
це більше грати в CSGO.